Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні знову тестуємо форму, форма Рута. Цікава форма, також з логотипом. В принципі, є свої там нюансики, які можна показати цікаві. На 10 рамок. В принципі, класична форма, цікава форма, яку ми покажемо, провіримо, протестуємо і побачимо готовий виріб. Ззаді знаходяться наші вулики, це у нас іде хімікселени. На 10 рамок. Це у нас таке цікаве замовлення з металічними вставками. Ну, тобто у нас можливості немає нарізати цих вставок, тому люди нам присилають, тоді, якщо ви присилаєте, ми можемо відлити. Бо на даний момент у нас можливості порізки самого металу немає. Тому якось так. Також 12 рамочні у нас тут заливаються. Ну і таке форми наші. Такі форми більш дебелі, я не знаю, як говорив, не говорив. Ну, також цікаві. Форми тут, у нас робоча поверхність, тут ми працюємо, тут у нас розріджувач, тут у нас ваги, наш інкубатор, який вже дуже довгий час працює і працює без нарікань, і до цієї пори гріємо компонент, підігріваємо, бо так як приміщення сьогодні ми, наприклад, не отоплюємо, бо сьогодні ми не виливаємо, сьогодні виходний у нас день. Тому, в принципі, у нас все готово, ми лише зараз заміряли, залили, протестували, все чітко, зібралися, поїхали додому відпочивати. Тому якось так. Розбираємо, змащуємо, тестуємо. Вже приступив до змащування, я думаю, покажу вам загальну форму. Як бачите, саморізики у нас всі заглушені, все проклеєно, скло проклеєне. Ось так воно все матується, для того, щоб все класно відставало. Також бокові вставочки фанерна. Все проклеєно спеціальним засобом, щоб все чітко відставало і просто працювало як скло, ну навіть ліпше, бо скло має свої мінуси. Також ось такий логотипчик, не знаю, видно, не видно. Ось таким дизайном. Зробили, придумали, думаю, буде симпатично виглядати. Побачимо, як він зараз буде в готовому виробі. Тому якось так, друзі, змащуємо все дуже добре і тестуємо. Розкладаємо нашу форму, все промастили, наскільки то є було можливо. Ось така вставка у нас іде бокова, 15 мм. Так само ось наставочка, там логотипчик у нас ось такий самий, товщину має таку також гарну, по-моєму, близько 16-17 мм. Тому якось так, стінка загальна 35 мм має бути в корпусі. Якось так. Працюємо далі, домащуємо, намащуємо кришку, накидаємо і будемо тестувати. Відміряли ми наш компонент, змішуємо міксером нашим. Предостатньо. Так. І виливаємо. Форма, друзі, у нас, до речі, не є ні покрашена, ні догледжена, так як це є у нас тестовий варіант, тому ми завжди так робимо. При тесту заливаємо отак, як є, щоб побачити, що воно і як воно. Ну, в загальному завжди все добре, але ж все ж таки, нехай би воно так було. Так, вичищаю я відерце, мені потрібна ще одна рука, тому включуся, коли закрию кришку.
Закрили ми нашу форму. Чекаємо 15 хвилин, дивимося, що у нас там вийшло. І так, пробуємо відкрити нашу форму. Що до нас вийшло? Переглянемо. Так. Так. Так, ну все окей. Пролило добре. Так, ще трішки компонент ковбаси. Ось такий вигляд має зверху. Ну, в принципі, все пролило, все залило як має бути. Ось такі фальці тут дрібненькі, маленькі, тоненькі, так необично, геть якось дико. Тому якось так. Зараз дістаємо низ і розбираємо, покажу, що воно і як воно. До речі, тут фальці, як ви замітили, вже є інші. Тут 5 мм сам фалець іде зверху і знизу. Під рамки йде 20 мм фалець. Тому не максимально класична форма, але також цікава. Також цікава. Ну, як бачите, розбирається все дуже, дуже непогано. Мене це вже радує. Так, резинку, до речі, одразу також знімемо. Щоб ми зараз нею не бігали. Так. Хорошо, переходимо на низ. І так, друзі, переходимо до розборки самої форми. Так, розпочнемо. Нам для цього потрібна буде отверточка. І розбираємо. Як бачите, все відстає дуже гарно. Чересчур забагато розріджувача було. Через це така вона липковата виходить. І зараз буде все залипати в нас. Але так як нам головне тест, ну, для тесту якось воно ось так. Ну, непогано, непогано. Продовжуємо далі. Так, зараз покажу вам сам логотип цікавий. Так, є, також воно ось так виглядає. Так, у нас, до речі, приміщення не є прогріте, але саме основне, що у нас все залилося, і все залилося непогано. Тобто рівномірно все розійшлося, і це не може не радувати. Так, розбираємо низ. Так, це внутрішня нижня частина є, тепер верхня частина. І верхня частина є. Так, ось так воно все виглядає. Так. З частини ми ці розібрали, переходимо до внутрішніх частин. Нажимаємо лише клац. Є така картина. Раз. Так воно все виглядає. Раз. Також виглядає верхня частина.
Так виглядає внутрішня частина. Так, розбираємо передні вставочки. Є така частина. Так. Все добре. Продовжуємо далі. Опа. І тут є все. Ось так. Все добре розібралося. І ось такий у нас корпус вийшов, друзі. Ось такий логотипчик. Класний логотипчик, класна форма. Зараз ми зачистимо і покажемо готовий результат.
Ось така у нас вийшла тестова деталь. Ось такими боковими ручками, ось такими передніми ручками. І ось таким логотипом. В принципі, для першої заливки є добре. Звичайно, не ідеально, бо забагато розріджувача, ось таке воно роз'їдає, коли забагато. І також невитримана температура самої заливки, тому він такий трішки як пісочний, виходить, верхній слой. Ну, він надалі буде працювати в будь-якому випадку. Але температура та змащення також грає велику роль. Але так як кажу, що у нас виходний сьогодні, попросту не пропалювалось приміщення. У нас зараз знаходиться 11 градусів в приміщенні, то можна що хотіти більше. Тому якось так, друзі.
На цьому все. Буду з вами прощатися. Ось така у нас тестова деталь вийшла. Форму протестували, все класно. Тому пофарбуємо, пошліфуємо, все зробимо по красоті і відправимо. Кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки. Кому цікаві форми, телефонуйте, в описі під відео є всі контакти. На цьому всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!